Приходять перші, а йдуть останні. Підрозділи підтримки зв'язку на фронті роблять усе, аби ворог не зміг дізнатися засекречену інформацію та шляхи пересування наших підрозділів. Щодня під обстрілами вони ремонтують техніку та встановлюють нові системи захисту зв'язку.
Допомагають бійцям 41-ї механізованої бригади обладнанням та безпілотниками для розвідки і в Державному бюро розслідувань. Як зв'язківці лагодили системи зв'язку під час важких боїв на торецькому напрямку? Дивіться далі.
Зруйновані та почорнілі від обстрілів будинки – такий вигляд має вулиця одного з містечок на торецькому напрямку. Кадри зафільмували бійці 41-ї механізованої бригади.
Знаходився я в Нью-Йорку близько місяця. Обстрілювали дуже часто і дуже сильно. Осколки падали з неба як дощ.
Під постійними обстрілами бійці ремонтували та встановлювали обладнання для зв'язку, яке вкрай необхідне для комунікації з іншими підрозділами.
Для нашої групки в той момент саме головне було це злагодження. Кожний виїзд ми проговорювали, що і куди нам потрібно, тому що іноді потрібно було проїжджати прямо біля самого ЛБЗ, і була загроза ДРГ.
Військовослужбовець з позивним Кентпаті під час боїв відповідав за підтримання зв'язку між підрозділами. Каже, завдання виконували не з легких, фактично під безперервним вогнем окупантів. Планували кожен крок.
Перші дні мені буквально дві точки зносить кабами. І потрібно взаємозаміняти ці точки, придумувати щось на ходу, імпровізувати. Під час обстрілу це не так просто.
Форест відповідав за технічне обслуговування систем зв'язку та охорону обладнання.
Не стільки складно, скільки трохи страшно, тому що я знаходився один. Хлопці від мене, ну, в кілометрі, скажімо так, були люди. І приходилося бігати каністри з топливом, носити до генератора. Ну, саме страшне, скажімо так, було те, що один раз пропало живлення.
Не маючи запасних деталей, Форест каже, довелось їх шукати поблизу, в закинутих гаражах. Тоді зв'язок відновили. Та часу на роздуми на передовій немає, каже побратим Фореста, доводиться ризикувати.
Після прильоту кабу на наступний день потрібно було далі, типу, розгорнувати зв'язок. І на кришу немає як вилізти, то прийшлось без страховки, без всього вилазити по одному шнуру. Після обстрілів, там, після мінометних, іноді немає Так сказать, лестницей куда лезть. То есть ты кидаешь веревки, по веревкам вылазишь.
Зараз ми перебуваємо в командно-штабній машині, звідки йде управління батальйонами, боєм.
Лакі теж зв'язківець. Тут він забезпечує безперебійність зв'язку для командування, відповідає за подачу сигналу для цієї командно-штабної машини.
Коли йде управління боєм, то часу немає. Ми вирішуємо це швидко, ми слідкуємо за зв'язком, щоб він не переривався. Якщо він переривається, ми швидко все це устраняємо.
І такі виклики бувають часто, каже Лакі, але мотивує команда. Бійці цієї групи в цивільному житті працювали в компаніях з надання інтернет-послуг, тому досвід мають.
Наша бригада весь час в самих гарячих напрямках. Це Куп'янський напрямок, Часов'ярський напрямок, Торецький напрямок, Торецьк, Нью-Йорк. І там часу поспати, відпочити немає.
Нині зв'язківці готуються до нових операцій з оборони та знищення ворога на найгарячіших ділянках фронту. Олександр Кривокульський, Дмитро Курченко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».